І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Дорогі друзі, брати та сестри, ми з вами знаходимося напередодні величного свята Різдва нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, свята світла і радості. Але, на жаль, святкуємо його ми в непрості часи. Страх та темрява – це те, з чим зіткнулись мільйони українських сімей з початком повномасштабної війни. Втрата житла, втрата близьких людей, постійні тривожні новини можуть сповнити серце будь-якої людини мороком страху та відчаю. Але впродовж двох тисячоліть звучить ангельська звістка: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Прихід Ісуса Христа на землю став величною подією, яка змінила все. Життя з'явилось для нас, надія та світло Боже, яке перемагає смерть та темряву в людських серцях. Зараз люди в Україні, як ніколи, прагнуть миру та спокою. Багато хто вглядається в темряву, щоб побачити хоч якийсь проблиск світла. Однак наше світло не в кінці тунелю, наше світло не на світанку, наше світло не залежить від наявності електроенергії. Наше світло – це сяйво різдвяної зірки, наше світло – це сяйво Христового Воскресіння, наше світло – це сяйво лиця Ісуса Христа, яке описане в книзі Об'явлення. Чудова, радісна новина полягає в тому, що народження Ісуса Христа принесло нам радість, мир та благословення Боже, можливість примиритись з Богом та мати вічне життя. Тож давайте приймати цей Божий подарунок з подякою, довіряючи Богові всі свої страхи та переживання та пам'ятаючи, що світло завжди перемагає темряву. Нехай Господь благословить вас та ваші родини всіма своїми благословеннями з небес, миру, радості та любові вам у Христі. Христос народився, славімо Його!